Через село Орлівка Ізмаїльського району пролягає траса М-15, якою проїжджає весь транспорт і вантажний, і пасажирський у напрямку міст Рені, Одеса, Ізмаїл та Болград. Ситуація ускладнилася з початком війни, коли виник великий потік великовантажних фур, які їдуть цією дорогою цілодобово. Місцеві активісти неодноразово наголошували на проблемі відсутності дорожніх знаків. У результаті минулого року внаслідок ДТП на цій трасі загинув 7-річний хлопчик. Як змінилася ситуація та чи з'явились дорожні знаки у селі Орлівка, дізнавалися журналісти інтернет-видання "Махала".
В прошлому році було дуже-дуже багато цих вантажівок, які їхали на шаленій швидкості. І ми почали помічати, що дуже можливі трагічні ситуації. На жаль, це сталося і сталося двічі. Знаків взагалі не було. Вантажівки тут паркувались де їм завгодно. Тобто вони заходили на всі вулиці. Були дві зебри на всій ділянці, яка проходить через наше село. Зараз їх більше, тому що ми почали писати запити, ми стали звертатись. На жаль, ми не змогли передбачити якось чи унеможливити трагічні ситуації. Загинуло дві людини. Зараз є багато знаків. Ми звернулись до нашого сільського старости. Він допоміг. Звернувся разом з нами до дорожньої служби. Дорожня служба встановила вже багато знаків. Плюс є камери.
Звертались до дорожньої служби, і вони вже прислухались з нами і установили дорожніх знаків.
Хотів би передати всім тим, хто займається цим, всім тим дорожнім службам, щоб приділяли більше уваги на наше звернення. Тому що, знаєте, от таке відчуття зневаги трошки. Знаєте, що ви від нас хочете, і так дуже складно. Фури проходять абсолютно всі, як на Рені, як і на Паром, всі проходять через Орловку. Тобто навантаження на нашу інфраструктуру таке ж саме, як на Рені, але витрат і компенсацій за це немає в Орловці. Тому дуже хочемо, щоб ця ситуація змінилась і, якщо можна, то на краще.